У Луцьку катастрофічна ситуація із заплавою Стиру. Йдеться про штучну частину водойми, яку зробили в 1980-х роках. Її ширина від 1 до 2 кілометрів. Рівень води опустився, тому заплава невдовзі може взагалі зникнути.
У нас в попередні роки, в 2021 році, коли рівень води падав, вже були окремі такі ділянки, коли ці ділянки мулу просто проступали через воду наверх. Тобто в деяких ділянках цієї заплави рівень води був зовсім нульовий. Тому необхідно там приділити увагу для того, щоб ми не втратили цю водойму.
Впродовж цього року на природоохоронні заходи в Луцькій громаді планують скерувати більш ніж 1,5 мільйона гривень. 650 тисяч з них саме на охорону та догляд за водними ресурсами. Серед основних завдань на рік – догляд за Сапалаївкою.
Обов'язково заходи по розчистці русла річки, по прибиранню чагарників на берегах річки. Минулого року теж частину робіт ми зробили. Цього року плануємо від моста на Шопена в сторону вулиці Чехова до Сіті-парку. Який об'єм вдасться зробити, це буде визначено актами і відповідними договорами.
На щастя, річка не має проблем із замуленням.
Раз приблизно в 10 років ми плануємо заходи з розчистки русла від мулу. От, власне, не так давно, років 5-6 назад відбувалися такі заходи. Через певну кількість часу знову будемо планувати такі заходи.
Та попри це, Сапалаївка має іншу, не менш гостру проблему. Щоправда, створюють її лучани, вони зливають у неї каналізацію.
Звичайно, що цього робити не можна, це є порушення, тому такі випадки фіксуються і, відповідно, робота таких несанкціонованих врізок в річку Сапалаївку, вона припиняється.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.